Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря, і за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями, а була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На двісті динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місці багато трави. Тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали.
Коли ж наситилися, він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало». Тож зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, дорогі наші міністранти, браття rycerze Świętego Jana Pawła Drugiego, органістка, кохані парафіяни, улюблені, кохані Божі діти. Пан Єсус сьогодні показує нам чудо з розмноження хліба. І ми всі сьогодні звертаємо на це увагу, і якби нас хтось запитав, про що була Євангелія, то, власне, кожен з нас, напевно, скаже, Євангелія описувала чудотворне розмноження хліба. Заголовок на сьогоднішню Євангелію, яку читаємо з шостого розділу святого Яна Апостола, Евангелісти, є таким наступним. Подав тим, які посідали, скільки бажали. І там немає написано слово хліб. Тому що Пан Єсус в цьому розмноженні хліба дав людям щось більше, сповнив їхнє очікування, підтвердив їхню надію. Вони сподівалися, що прийде Месія, пророк. І вони потім кажуть, він насправді є пророком, який мав прийти у цей світ.
Дуже важливим теж є речення, яке Ісус каже учням: розсадіть людей, щоб вони посідали. Чому? Тому що людина, яка сидить, вона є готова слухати, вона є уважна, вона не звертає увагу на те, що її ноги болять, що немає де сісти, що вона якби в дорозі мусить про щось думати, десь далеко бачити, тому що ми як хочемо щось далеко побачити, то мусимо встати. А Пан Ісус хотів, щоб ці люди просто були уважними, уважними на те, що відбувається. І задає питання Пан Єсус Филипові, звідки це купити нам хліба, щоб ці поїли? І Пан Ісус цей хліб дає. Але перш за все Господь дає людям цю поживу духовну. Тому що, хоча це велике чудо, це так тільки собі уявити, п'ять тисяч людей. П'ять тисяч людей. Це трохи більше, ніж, наприклад, наше село Бедриківці, майже тисяча людей, не ціла. Це п'ять сіл нагодувати, зібрати стільки людей, подумати, звідки цей хліб береться. Люди почали самі собі задавати питання. Люди почали один одного запитувати, де цей хліб взявся. Вони прийшли без жодного полуденку. Один тільки хлопчина, якого помітили апостоли, мав п'ять хлібів і дві риби. Тільки він прийшов з цими хлібами. Теж невідомо чому, навіщо стільки. Люди прийшли слухати Боже Слово. Ніхто не думав за те, що має щось їсти. Ніхто навіть собі не уявляв, що має бути якась хвилина, коли вони відчують голод. Це не означає, що ці люди були безтурботливі, це не означає, що вони були байдужими. Але як є такий момент в житті, коли щось дуже важливе, срочне, коли насправді кохаємо, коли потрібно щось швидко допомогти, ми ніколи не думаємо, що треба щось взяти на дорогу з їжі.
Може, тут трудніше є уявити собі в містечку, в городку, де багато транспорту, де є завжди автобус майже кожну годину. Але коли з села потрібно доїхати до міста, люди розуміють, що можна прогавити автобус. І коли були такі моменти, як я ще ходив до школи, потрібно було їхати до костьола чи на музикальну школу, і на горбі біля церкви православної я бачив автобус, то я вже біг з хати, щоб встигнути на другу зупинку, бо в селі є дві зупинки, одна в центрі, друга на фігурі. І щоб встигнути, було так, що гроші забув, книжки в музикальну забув, часи, окуляри лишав, тоді не було ще телефонів. А взагалі навіть не думав про те, щоб взяти якусь канапку, бутерброд. Це ніколи мені в голову не прийшло. Тому що це треба було швидко робити. Швидко, щоб не спізнитись, щоб встигнути. Бо це було щось важливе – встигнути на автобус. І коли ми щось робимо важливе для людини, яку ми любимо, яку кохаємо, ми ніколи не будемо думати про їжу. І це є вираз того, що ці люди з любов'ю прийшли до Ісуса Христа. І ця любов від, має відлуння, вона відгукнулася. Господь нагодував людей хлібом. Дванадцять великих кошиків зібрали тільки з рештків. І сьогодні, коли би ми хотіли зайнятися якоюсь простою арифметикою, ми би ніколи не дійшли до того, як би порахувати хліб, як порахувати ці надлишки, як порахувати повністю людей. Але ми можемо не звернути увагу на те, що написано, люди посідали на траву. Там було багато трави. І трава в Біблії, особливо в Старому Завіті, в псалмах, означає все, що пройдешнє, все, що минається. Коли ми співаємо псалми на екзеквію, молитва за померлих, на похороні чи на цвинтарі, лята наше пшеміяєм, як трава, ти, Боже, трваш навіки. І ці слова говорять про те, що та як ця трава рано зелена, вечором всохає від сонця, можна її скосити, це буде сіно. І наше життя без Бога, воно нічого не варте. Тому Пан Єсус каже, посадіть людей на траву. Посадіть, щоб вони зрозуміли, що зараз щось потрібно поважніше, серйозніше прийняти. Що зараз потрібно подумати про щось, що є вічне. Побачити, що не все вони можуть зробити в цьому світі, що не все від людей залежить.
Але є ситуації, де тільки Бог може щось зробити, де тільки Бог спроможен провести людину через різні якісь ситуації життєві. І коли ми чуємо ці розповіді, особливо сьогодні про розмноження хліба, ми починаємо розуміти, що не тільки про хліб йшлося. Тут Пан Ісус показав свою турботу про цих людей. Тут Ісус зробив екзамен для учнів. Ось є люди, служіть їм, допоможіть їм. Що ви можете зробити? Це так, якби сьогодні нас ксьондз пробощ попросив приготувати щось, ну, маленьке, не знаю, чай, праніки, якусь перекуску для людей, які ввечері прийшли нам щось винути. Нас не є багато, нас немає сотні навіть. Але якби хтось це один мав зробити, відразу є клопіт, що робити, де взяти, куди йти, чи магазин ще відкритий, чи ні, з якої кооперації купити, де дешевше, хто нам поможе зробити. Одна людина мала би великий клопіт, щоби собі дати раду. П'ять тисяч людей. Ісус зі спокоєм розмовляє з апостолами. Тому що Господь, так як написано, сам передбачив, що Він має зробити. Господь сам показує людям те, що Він є їм потрібний, що вони добру дорогу обрали, що вони пішли за Ісусом Христом, щоб Його слухати. Це і правильний шлях. Пізніше буде такий момент, коли Пан Ісус прийде до Марти і Марії, до Лазара додому, і Марта схоче його пригостити, а Марія буде просто розмовляти. І Пан Ісус скаже: Марія вибрала кращу частину. Тому що нам потрібна людям увага, нам потрібна присутність, нам потрібна доброта. Ми можемо щось з'їсти, це нормально. Але якщо би хтось нас запросив додому, накрив стіл, і там аж цей стіл перегинався з різних страв, але хтось скаже: я мушу вийти, в мене є справи, я тут мушу зателефонувати, там ще хтось прийшов, я на дворі мушу порозмовляти, ти собі тут їж. Як з'їш, то підеш додому. То нам, напевно, такі гості би не смакували. Але якщо не раз є так, що хтось, я теж з дому пам'ятаю, просто хтось прийшов до нас і каже: хотіли вас провідати. Просто там чи сусіди, чи хтось проїздом. І мама каже: ну ніц нема взагалі.
Каже, навіть тут молоко є, і то квасне вже скисло. Але є вчорашня бараболя, давайте з квасним молоком, що-небудь. Але потрібна увага, потрібно те, що людина хотіла дати своє серце. Потрібне те, що про нас хтось пам'ятає. Тепер в такий зеркальний, люстряний спосіб подивимось на цю Євангелію. Приходить Ісус до нас, слухає наше Слово, що ми хочемо Богові розповісти. І чи ми можемо Бога вгостити? Чи ми можемо Богові дати свій час, свою доброту, любов, увагу? Чи ми можемо Богові зробити гості? Чи ми можемо насправді подумати, що не тільки в наших силах є те, що ми робимо, але це все є Божим благословенням. Це все, що ми маємо, від Бога походить. І ми можемо цим служити другим людям. І служачи іншим людям, служимо самому Ісусові Христові. Бо там, де закінчується наша можливість, там розпочинається чудотворність Бога. Колись мені розповідали таку живу історію, коли я був на реколекціях в греко-католицькій парафії, очевидно, якісь історії, навіть байки, так розказують і про ксьондзів, і про костьоли, і про різні там навіть, чи там Римо, греки і так далі, одні проти, ну не проти інших, але якось так про других, що було інтересно, цікаво. І один священник мені розповів, як він був ще семінаристом, поїхали до одного старшого ксьондза на відпуст, на храмове свято. І відомо, як то на, на відпусти з'їжджаються ксьондзи. Ще раз кажу, це було в греко-католицькій парафії, то приїхали священники з дружинами, з дітьми, хто вже був старший з внуками. Цих священнослужителів було, мабуть, більше, ніж парафіян. Очевидно, настоятель, пробощ мусив зробити велику трапезу. З церкви до його дому треба було йти через такий маленький місточок, кладку, через невелику річку, тому що біля храму цей священник не, не жив, мав свій будинок. Ну і, очевидно, пішли після служби Божої всі вже там на цю трапезу, на цей бенкет, на цю вечерю. Ну і тут в моменті міняється погода. Сильний вітер, якийсь ураган, починає все там зносити, дощ починається великий. І в один момент хтось помічає, що Знесло теж цю кладку, яку треба було перейти до церкви. А там всі залишили свої машини. Щоб йти до церкви, треба було через міст йти там зо два, зо три кілометри обходити. І каже, в один момент цей настоятель такий перестрашений, розчарований, каже, падає на коліна, руки до неба підносить і каже: Боже, чи ти мав гості, що ж ти робиш? Чи ти знаєш, що таке гості? Чи ти колись мав гості? Тому що якщо вони не підуть, йому прийдеться сніданок дати, ще там обід другий і так далі. Боже, чи ти мав гості, що ти робиш? Так, там, де закінчується, власне, закінчується людська можливість, починається Божа. Ну і очевидно, це трошки пройшло, якийсь там ураган, пару хвилин, і каже, хтось там додумався, ці всі столи позгортали, поставили замість кладки і по цих столах пішли всі додому. Так, і цей священник каже, дякувати Богу, що в когось ще голова працювала. І ми сьогодні теж думаємо, в який спосіб ми можемо бути зарадні, в який спосіб ми можемо зробити щось, що буде називатися служінням, що буде називатися повагою до іншої людини. І в цьому проявляється Божа любов. Тому сьогодні, коли ми чуємо розповідь про розмноження хліба, ми хочемо подумати, в який спосіб ми можемо зробити Богові гостинно. Що я можу зробити, щоб Бог сьогодні відчув себе на гостях в мене в душі, в серці? Чи Він є той, котрого я хочу, так як ці євреї, проголосити царем? Хотіли Ісуса проголосити царем. Чи я, як християнин, можу сказати, що Ісус є цар мого життя? Тому просімо Бога, щоб ми завжди на перше місце ставили Господа, на перше місце ставили те, що вічне, те, що Боже, і потім дякували за те, що в нашому житті Господь нам благословляє, розмножує різні дари і провадить цією дорогою спасіння. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.